Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка нового захищеного смартфону компанії Blackview, який називається Blackview B V шістдесят два двадцять. Це бюджетна модель і головна фішка – великий акумулятор. Все інше, ну, по суті, більш ніж стандартні характеристики для бюджетного цінового сегменту, тому що цей апарат продається на AliExpress за ціну приблизно в сто двадцять доларів всього-навсього. Тож давайте будемо її, цю посилочку, розпаковувати. Так, розпакували посилку, бачимо, що коробка в нас стандартна, фірмова від компанії Blackview, білий прямокутник, нічого нового. І сам смартфон. Комплектація, наскільки я бачу, також, на жаль, нічого нового. Тут є кабель, ю ес бі звичайний і Type-C з іншої сторони. Тут є блок для зарядки. Потужність цього блока всього-навсього вісімнадцять ват. З врахуванням того, що акумулятор тут досить великий, мені здається, що могли б сюди поставити і трошки кращий блочок. Ну, але що ми, що ми хочемо? Це бюджетний сегмент. Так, дістаємо смартфон. Ось так. Тут у нас ховається інструкція і скріпочка. Все. Сама мінімальна комплектація. Ну і тепер дістаємо сам смартфон. Так, як бачите, вислали мені варіант в чорному кольорі. Виглядає навіть трошки брутально, я вам хочу сказати, як на мене. І, до речі, забув сказати, ще ж одна фішка – це оцей ось величезний динамік. Тобто тут великий акумулятор і великий динамік. Ну що ж, давайте подивимося, як він виглядає, що цікавого в нього є на корпусі. Від... Так як це Blackview, то, звичайно, вони в кожен свій смартфон ставлять оці от кріплення для шнурка. Тут воно є. Великий динамік, тут у нас спалах, камери дві штучки, зверху нічого немає. Знизу Type-C під заглушечкою, ось так. Ну і мікрофон, звичайно ж, для розмов. Над екраном борти трошки виступають, все як зазвичай у компанії Blackview. На торці справа кнопка, яка налаштовує гучність, і кнопка блокування. З вмонтованим сканером відбитків пальців вона має бути, скоріш за все так і є. Ну а з цієї сторони класика, слот для сімок, ну і кнопка, яка налаштовується під запуск різних додатків. Давайте, до речі, ми з вами зразу подивимось, який в нас тут слот. Чи можна сюди ставити дві сімки і картку пам'яті, чи так зробити не можна. Оцю штуку завжди досить непросто діставати. Так, дістаємо слот і дивіться, що ми бачимо. У нас окремо два слоти для сімок і один під картку пам'яті. От за це Blackview величезне вам дякуємо. Засовуємо це все назад. І, до речі, посилання, звичайно ж, на AliExpress буде в описі на цей апарат, кому цікаво купити буде його. В Україні його також можна купити, як і безліч інших захищених смартфонів. До речі, це можна зробити в моєму онлайн-магазині. Посилання буде також в описі під кожним відео. І в мене до вас є одне питання. Чи хочете ви, ми давно з вами такого не робили, чи хочете ви повноцінний краш-тест ось цього смартфону. Напишіть в коментарях, якщо я побачу вашу активність велику в коментарях, то на повному відеоогляді у нас буде доволі таки жорсткий краш-тест, якого ви давно вже на цьому каналі не бачили, тому що народ хоче, народ пише коменти, пишіть, якщо хочете, то цей апарат ми зможемо протестувати і на ударостійкість, і воду, і все інше. Щось придумаю, коротше, цікаве, так що пишіть. Так, ну і тепер давайте ми його будемо вмикати і дивитись, як він працює, що в нього цікавого всередині взагалі є. Ну що ж, запустився наш смартфон. Давайте подивимось, як він буде себе поводити в перші секунди після налаштування. Ну, я вже бачу, що смартфону важкувато. Процесор тут справа в тому, що Helio A двадцять два дуже старий чіп, який вже взагалі не хочеться бачити в смартфонах, навіть бюджетних. Бачите, як він довго запускається. Ну, але що поробиш. Так, перший запуск у нас відбувся. Бачимо класичну графічну оболонку від компанії Blackview, адже тут у нас Dock O S стоїть, графічне надлаштування. Так, поставимо трошки більше яскравості і вимкнемо автояскравість. Так, смартфон видно, що, знаєте, трошки підтуплює, тобто йому важко на цьому процесорі. Йому не вистачає потужності, це факт. Ну нічого, зараз пройде якась хвилинка, все підгрузиться, все, що треба, і він має працювати трошечки швидше. В принципі, пройшло років п'ять, напевно, що років п'ять назад ставили в смартфони бюджетні от такі процесори по типу Helio A двадцять два. І до сих пір їх ставлять. Я не знаю чому. Ну, але бачите, цей смартфон конкретно, його фішку зробили величезний динамік і великий акумулятор. До речі, акумулятор тут на тринадцять тисяч міліампер годин. І враховуючи ці цифри, я зразу ж бачу в конкурентах Hotwav W десять Pro, я бачу Oukitel W P п'ятнадцять S. Ну, але в тих смартфонах ніяких фішок таких цікавих прям немає. А тут, наприклад, крім акумулятора, є великий динамік. Ну, хоч за щось дякуємо. Та й ціна, в принципі, цього апарату досить низька, як для цих характеристик. Якщо порівнювати з конкурентами, то, в принципі, адекватні абсолютно гроші цей смартфон коштує. Що по пам'яті? Тут у нас чотири оперативна, шістдесят чотири постійна пам'ять. Зараз ми зайдемо в інформацію про систему. Ой, дуже-дуже тяжко, я бачу, йому все підвантажувати. Так, про телефон. Android тринадцять. Можна розширювати оперативну пам'ять. Навіщось. Ну, в принципі, знаєте, в цьому смартфоні може, хай буде. Поставимо, хай буде, може воно щось і дасть. шістдесят чотири гігабайти постійна пам'ять. Dock O S версії три і один. Це от ця графічна надстройка, яку ми бачимо з вами. Тут у нас ейч ді дисплей, але мені так подобається, як Blackview ставлять екран. Я не знаю, як вони їх так роблять, де вони їх беруть, але навіть ейч ді екран, я дивлюсь, мені взагалі пікселів тут не видно. Ну, подобається, екран реально тут подобається. І яскравості. Яскравості тут більш ніж достатньо.
Я вам серйозно говорю, от видно буде на вулиці без проблем. Що ж, динамік хочеться послухати, звичайно, це все буде, але це все буде на повному огляді. Повний огляд буде за посиланням в описі, як завжди, тож слідкуйте, скоро він буде. Так, заходимо в камеру. Що цікавого є в камері в нас? Давайте відео подивимось, чи є стабілізація у нас, чи нема. Стабілізація у нас є, так що подивимось, як вона працює. Але на такому процесорі, звичайно, вона буде не сильно працювати. Я вам можу зразу це сказати. Так, щодо фото. У нас тринадцятимегапіксельний модуль камери. У нас, до речі, є режим Google Lens зразу ж в камері також для зручності. Треба тільки, щоб інтернет у нас був, тоді ви якийсь об'єкт фоткаєте, і воно зразу ж знаходить інфу про цей об'єкт в інтернеті. Так, режим портрет у нас є, про, панорама є. Ну, в принципі, все чудово. Фото, відео є. А що іще потрібно, як то кажуть. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, подивимось скоро повний огляд і найцікавіше, якщо вам цікаво, точніше, то пишіть коментарі. Ми зробимо цьому апарату хорошенький такий стрес-тест, який я покажу, звичайно ж, безпосередньо в хронометражі повного відеоогляду. Тож підписуйтесь, дякую всім за перегляд і на зв'язку. Бувайте!